Добрий ранок. У кожної людини бувають моменти, коли вона потребує утіхи. Питання одне: хто може потішити? Апостол Павло пише: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи». Справді, ми можемо в будь-який час звернутися до того, який в силі потішити, який завжди має час для особистої розмови. Навіть якщо ми ніколи цього не практикували, то, можливо, варто спробувати сьогодні. До речі, є ще один момент, який відкриває апостол Павло у цьому ж посланні, який, тобто Ісус Христос, розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Одного разу, переживши потіху від Господа, ми матимемо можливість зрозуміти серце іншої людини, а найголовніше – допомогти. Будьмо уважними до наших ближніх. Гарного дня!